Всі ці люди добре знайомі кожному мешканцю столиці. Можливо, в обличчі їх не впізнають, а от голос, напевно, чули і не раз.
Шановні пасажири, абонементні талони для проїзду та оплати багажу ви можете придбати у кондуктора або у водія під час зупинки. Незакомпостований абонементний талон не дає права на проїзд.
Шановні кияни та гості столиці, бігти по ескалатору заборонено.
У цьому році з життя пішли відразу два голоси столиці.
Кожен день змінюється, і тому дописати якусь одне оголошення, то краще зробити весь, дописати якусь одне оголошення.
Один із них – Микола Петренко, директор Київського академічного театру «Ляльок». Чоловік працював диктором у метрополітені не один десяток років. Його голос став своєрідною візитівкою підземки та встиг полюбитися користувачам столичного метро.
Протягом цих 25 років постійно відбувається раз на рік чи двічі на рік, особливо коли відкриваються нові станції метрополітену, то весь текст він переписується заново. Бо специфіка людського організму, тембр голосу кожен день змінюється, і тому дописати якусь одне оголошення, то краще зробити весь текст, переписати заново.
Негайної потреби перезаписувати всі назви станцій у метро немає. Проте працівники метрополітену вже розпочали підшукувати новий голос серед дикторів та ведучих. Головне, аби голос був приємним і не дратував ані співробітників, ані пасажирів, а також, щоб тембр та подача інформації були схожі із тим, які були у попередника.
Ми залучаємо, скажімо так, до комісії насамперед психологів соціальних, які працюють з великими групами людей, для того, щоб вони потестували голоси. В другу чергу там наших фахівців, які постійно ці голоси чують, так, і вже там знають. І, напевне, там звернемося до наших знайомих дикторів для того, щоб вони з точки зору професіоналів, там вимови, теж оцінили голос.
Уважні користувачі метро мали помітити, що чоловічий голос лунає тільки у вагонах. На ескалаторі оголошення озвучуються жінкою. Вже 7 років Анжеліка Вакал нагадує пасажирам слідкувати за своїми дітьми на ескалаторі та триматися за поручні.
А є оголошення, які кожного місяця надходять. Наприклад, це зупинка ескалаторів ручкою «Стоп». Там змінюється цифра, але кожного місяця ми звертаємо увагу на те, що це небезпечно. Було там здійснено, наприклад, 80 зупинок ескалаторів ручкою «Стоп», що призвело до падіння, травмування інших пасажирів та пошкодження обладнання метрополітену. І ми звертаємо увагу, як себе поводити на ескалаторі.
Голос, який пасажири чули в автобусах, тролейбусах та трамваях, належав Віктору Біляєву. Чоловік працював на підприємстві електромонтером, мав поставлений голос та згодом став озвучувати назви зупинок та оголошень в транспорті. Зараз його місце зайняв радіоведучий Дмитро Бурундуков.
Обирали не керівний склад, там, не офіс, а працівники Київпастрансу. Було створено один з маршрутів, повністю озвучений моїм голосом.
І водії, кондуктори, люди, які чули весь день цей голос, вони сказали, що ось так позитивний, ну, якийсь там був навіть коментар. І виходячи з того, обрали мене.
Дмитро каже, дізнався, що його обрали новим голосом Київпастрансу із новин в інтернеті. Для чоловіка це було приємною несподіванкою.
Я працював тут на ранковому шоу на радіо, і до мене зателефонували і запросили: "Дмитре, ми вам зараз дайте електронку, ми вам надішлемо, невеличку демку треба було зробити". Я це озвучив і відправив. Буквально через кілька днів хтось мені написав: "Гарний звук, отримайте пакет". Ну, там ще один озвучки. Я цей пакет озвучки озвучив і все забув. А виявилося, що це був демо, ну, це була така, це і був кастинг. Після того я вже, коли моя дружина показала цю ленту новин, що про призначення, мені тільки наступного дня дівчата перетелефонували і сказали, що ну як тобі? Я кажу, ну, приємний сюрприз.
Чоловік працює із голосом вже 16 років, має великий досвід роботи на радіо та телебаченні. Незважаючи на це, каже, досконалості немає межі.
Шановні пасажири, тролейбус відправляється у рейс за маршрутом. За маршрутом, бачите, складне слово.
Голоси столиці ми чуємо кожного дня у великій кількості. Вони стають своєрідним брендом підприємств, але перш за все їх функція інформувати та застерігати пасажирів. Тож наступного разу, коли почуєте оголошення у транспорті, яке, можливо, вже вивчили на пам'ять, не просто слухайте його, а й прислуховуйтесь до нього, адже це може допомогти не лише вчасно вийти на потрібні зупинці, а й запобігти травматичній ситуації. Алесія Татар, Олександр Єфименко, Ігор Селява, Юрій Юрченко, RTi.